Привіт! Я придбав неймовірну річ, без якої тепер не уявляю свої будні. Це наліпка, яку можна приклеїти на свій смартфон. В чому фішка? При спілкуванні з клієнтами чи знайомими мені часто потрібно передавати свої контактні дані. Тепер я можу просто прикласти наліпку до телефона співрозмовника, і на його екрані будуть мої контакти. Тут є мій WhatsApp, Приват та Instagram. Разом з наліпкою є інструкція з Q R-кодом, зісканувавши який ти потрапляєш в налаштування профілю. Тут все легко заповнюється. Наприклад, додам телефон. Тепер знов скануємо наліпку, і телефон доданий до профілю. Це все надзвичайно просто. Якщо хочеш таку ж наліпку, переходь на PassMent крапка com крапка ua або пиши у повідомлення. В наявності три кольори: білий, чорний і райдужний, як у мене.